Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов засновник фонду «Загін небайдужих» Олександр Фінер. Вітання, пане Олександре.
Вітання вам.
Хочемо з вами поспілкуватися про діяльність вашого благодійного фонду і знаємо, що ви співпрацюєте з волинськими громадами, зокрема із Павлівською громадою, де місцеві жителі зібрали більше 100 тонн продуктів для наших захисників. Розкажіть про цю співпрацю і розкажіть загалом про діяльність вашої організації.
Хотів би внести певні корективи. По-перше, не Павлівська громада зібрала більше 100 тонн. А взагалі, таке трошечки предісторія того, як це взагалі відбулося. Ми, наш благодійний фонд «Загін небайдужих» допомагає військовим та людям, які постраждали від війни. І ресурси потрошки, потрошки вичерпуються, і продуктові, і люди втомлюються. І в мене виникла ідея така, що потрібно городину, овочі, потрібно домашні продукти, поспілкуватися з людьми, які живуть в селах, щоб вони підтримували людей, які живуть на сході України. Це не тільки для військових 100 тонн було зібрано і не тільки Павлівською громадою. Це було Горохів, це був Остилуг, це була Волинська область. Якщо потрібно більш чіткий список, хто приймав участь, Інна Ігорівна, теж така пані хороша, приймала участь. В загальному 110 тонн. Ми відправили 4 фури на Харків і одну фуру на Запоріжжя. В принципі, є відео в наших соцмережах, і вже на даний час Запоріжжя роздано 15 тонн. Всі, звичайно, відкриті звіти будуть в доступі. І в Харкові роздано 45 тонн. Це йде як військові шпиталі, якісь військові добробати, військові частини, які потребують, можуть звернутися та отримати, так і цивільне населення, в яких немає їжі.
А розкажіть, будь ласка, загалом про діяльність вашої організації, як давно ви займаєтеся саме цим напрямком?
Про фонд. Саме цим напрямком ви маєте на увазі збір продуктів і передачі, чи взагалі благодійністю?
Взагалі благодійністю, так.
Фонд благодійністю, напевно, займає все життя. А фонд був заснований в 19-му році. Я думаю, багато людей бачили і знали нас. Ми допомагали хворим дітям на ДЦП, і дуже багато дітей з Волині було, яких ми підтримували фінансово неодноразово. Так само з цим можна ознайомитись на наших соцмережах «Загін небайдужих», Facebook, Instagram.
І, в принципі, як почалась війна, 24 числа волонтери фонду згуртувались і пішли воювати. Тобто я вже в 9 годині я почав обдзвонювати всіх, вже були в воєнкомат хлопці. Відповідно, я трошечки не розумів, не міг включитись зрозуміти, що мені робити, що правильно. Але в принципі почув, що на кордоні відбувається, ну там дуже великий час бігли люди за іноземці, і вони були неконтрольовані і топтали українських дітей, жінок. І ми з командою підключилися спочатку на кордон і допомагали територіальній обороні з паном Копанюком, Володимир, керівник там, стримувати цей натовп. І потім, коли ми стали непотрібні, там, коли наша присутність там була вже не було необхідності, ми приїхали до Львова і почали думати, чим ми можемо допомогти. В мене вдома було багато запас консервантів, одягу, і, ну, таке, знаєте, щось мені було таке не дуже, ну, потрібно, але не так, щоб крайні. І в товаришів ми почали з цього і почали це звозити на наш офіс в місті Героїв УПА 9 і видавати це людям. Потоки просто скажені. Чим більше ми видавали, тим більше зверталися людей, ну, старалися закривати. Потім, в принципі, ми розставили волонтерів по магазинам. Нам надав дозвіл магазин «Кінкрос» у Львові. Нам надали спочатку на тиждень часу два Ашана у Львові, пару сільпо. Ми проводили фінансовий збір і гуманітарний продукти. Продукти видавали під списки, з ними також можна ознайомитись. Фінанси, які збирає фонд, актуються, це також можна перевірити та ознайомитись. Потім з часом у нас виникла ідея, що українці і так знаходяться в війні, і люди всі не можуть постійно допомагати. І нами було прийнято рішення виїхати до Литви для проведення гуманітарного збору. Що ми і зробили? В принципі, на даний час я знаходжуся в Литві, я не біженець, я допомагаю нашій країні, я можу пересуватись вільно в Україну і з України. Ми допомагаємо військовим автівками, допомагаємо уніформою, ну, по запитам. Я скинув пані Юлії журналістці ті запити, які ми опрацювали і які ми опрацьовуємо. Збираємо гуманітарну допомогу, фасуємо її і відправляємо в Україну, в наш головний офіс на Героїв УПА 9, місто Львів. В свою чергу хлопці, команда «Загін небайдужих» фасують море продуктів або в коробках вони вже і відправляємо на Харківщину, відправляємо на Запоріжжя, відправляємо на Херсонщину, на Харків. І, в принципі, по зверненням працюємо, по тим, що до мене приходять, мій номер є юридичним, він в відкритому доступі. І я би хотів людей попросити, я не можу постійно відповідати вам на дзвінки, ви мені не даєте робити те, що я роблю. Мій обов'язок – це забезпечити продуктами фонд, щоб він вам міг допомагати. Є інші номера, вони телефонуйте на них, тому що це їх ряд обов'язків. У мене інакші, і мені і так важко. Ну, але, в принципі, в загальному наш фонд допоміг вже, ну, не знаю, дуже багато тисяч людей, більше 10 однозначно. За останні 20 днів ми відправили 110 тонн продуктів. І це завдяки волинським людям, за що я би хотів, ну, це дуже сильно. Це були жінки, це були хлопці, це були мужчини, які в нічний час, в мінусову температуру, замість того, щоб просто дати, розбиратись, вони вантажили з нами, вони возили з нами. Їм це не просто продукти, це продукти з таким, знаєте, закликом, що Україна єдина, і на Західній Україні це розуміють так. Взаємовиручка, взаємопідтримка, допомога одне одному. Хочу відмітити, також не знаю, чи в рамках ефіру це можна, дуже люди на... Я не ділю Україну, я українець, у нас єдина Україна, але я вже це говорив в відео, яке викладено в нас на сторінці, тут скажу. Якщо, не дай Бог, була б ситуація навпаки, я більш ніж впевнений, що вони б до нас так не ставились. Але ми інакші. І за це я дуже-дуже вдячний Західній Україні, Волині. І нехай Господь людям, які приймають участь у допомозі, через нас, не через нас, будь-як, які передають цю допомогу, які діляться, нехай Господь їм дає можливість завжди мати і ніколи не потребувати ні в чому. Тому що це благородно і сильно і викликає, ну, принаймні в мене повагу. Це дуже сильно. Я не думаю, що в них воно не потрібне. Воно потрібне і вони діляться. І це круто, і це українці. Нашим фондом було витрачено на доставку даних продуктів з топливом, з усім орієнтовно 400 тисяч гривень. Також звіти є. Певну частину брали, певну частину вже так допомогли, самостійно скинули. Трошки я витратив. Але я не знаю. Ну, мені подобається, що я можу бути корисний і що я можу допомагати.
Пане Олександре, ви згадали про те, що дуже багато запитів надходить до вас, але цікаво, то яким запитам ви надаєте пріоритет?
Ви знаєте, пріоритет надаємо, тут можна надавати пріоритет чи не пріоритет. В загальному, ну, у мене, може, знаєте, трошки таке бачення неправильне, але, от, наприклад, прибор нічного бачення хороший коштує по 3 тисячі євро. І автомобіль коштує 3 тисячі євро. В принципі, більше, напевно, автомобілі, але квадрокоптер Mavic 3, вони теж коштують поза 2 тисячі євро. Але, ви знаєте, якось чомусь більше, напевно, машини, тому що це транспорт. Але в загальному нема в нас такого, розумієте, пріоритет. Тобто в рамках черги, моя воля, я б і допомагав. Але, на жаль, чим далі, тим стає складніше допомагати. Я Я навіть вже не справляюся з задачею завдяки благородності і доброті волинських людей відправити ці продукти, я маю на увазі фінансово, тому що одна фура коштує приблизно 50 тисяч гривень. Я така людина, і мене так завжди, знаєте, виховувала моя мама. Ну так, що повинно, так правильно. А тут, знаєте, правильно давати звіт будь-яким своїм діям. А коли люди дають щось, допомагаючи, на жаль, мені прикро, що так, так трошки відійду від теми, але воно по темі. В одної жіночці ми брали в селі картоплю, і вона сказала таку фразу: хлопці, я надіюсь, що це не на продаж. Якщо є такі слова, значить є такі прецеденти, диму без огню не буває. І це прикро, що українці в лапках, волонтери в лапках, дозволяють собі такі речі робити. Тому я прийняв для себе таке рішення. Це навіть уже, якщо чесно, трошки абсурдно виглядає. Теж таке до історії. Я от позавчора спілкувався з хлопцями, з військовими, вони машину їм потрібно. І я з ним спілкувався, і під час нашої розмови я почув приліт і почув 200-й, 300-й. А ми спілкувалися про те, що мені потрібно відеозвернення. І знаєте, і тут така палка двох кінців. Чи правильно? Ну я прийняв для себе рішення звітувати повністю, щоб потім мені не довелося доводити комусь, що я чесна та порядна людина. В мене є повністю таблиці з контактами людей, хто отримував від нас допомогу. Яку допомогу вони отримували, підтвердження всьому, фінансові витрати в нас є. Тобто я стараюсь зробити максимально відкрите та зрозуміле звітність. В принципі, на мою думку, що він повинен бути, подібна звітність має бути у всіх. Тобто кожна, звідки людина мене знає, звідки вона знає, що ми правильні, що ми не, ну, тобто кожна людина, яка в когось щось бере, не просто повинна, чи вона зобов'язана відкрито звітувати. Так і кожен рахунок, який на себе збирає кошти, зобов'язаний бути публічно відкритий. Так і збір коштів має бути відкритий, тому що чи нація така, чи час такий, чи люди такі, дуже багато продажу гуманітарної допомоги і різних моментів є, присвоєння. Тому в нас, в принципі, до абсурду все є.
Пане Олександре, а цікаво, яким чином можна долучитися до допомоги вашому фонду, як вас знайти і яким чином можна допомогти?
Нас знайти дуже просто.
Нас знайти дуже просто, в принципі, ми називаємося «Загін небайдужих». На російській мові це «Отряд неравнодушных». Наш офіс знаходиться Героїв УПА 9, місто Львів. Мене звати Фінер Олександр. Якщо ви введете назву нашого фонду, вам виб'є перелік можливостей зв'язатись. Це офіційний сайт, TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, де є всі контакти. Єдине прохання, якщо хтось хоче доєднатись, ми, до речі, ми забезпечуємо волонтерів фонду житлом, ми забезпечуємо продуктами. Ну, якщо людина курить цигарки, одяг, так само ми видаємо. Але, знаєте, інколи приєднуються до фонду люди, волонтери, за цим ми теж дивимося. Тобто, якщо у вас є ситуація і вам погано, ви втратили когось, ми радо приймемо в команду і допоможемо почати життя спочатку. Да, доведеться важко працювати, вантажити, возити, складати, сортувати. Але ми підтримуємо колективу і підтримуємо людей, які з нами, і не тільки тих, які з нами. Але ми як маленька родина, як би це не звучало по-маркетинськи, але трошки ні. Взаємопідтримка одне одного і психологічна, і душевна, і будь-яка людей. Я знаєте, я хочу зробити все можливо, щоб наша команда працювала чесно, відкрито і допомогла як можна більше людям. Знаєте, навіть якщо мої зусилля і моя робота врятує ще одне життя, то мені цього буде, мені від цього легше. Я на даний час займаюся тільки фондом. Займаюсь фондом і допомогою. Я встаю зранку з телефоном, починаю спілкуватись, і до ночі я спілкуюсь. Але є результат. І є результат, і я готовий, Я не кривлю душею, ні граму. Ви можете це побачити. Люди, хто мене знають, можуть це підтвердити. Я готовий робити ще більше. Головне, щоб було з ким і як. Є проблеми, які ми не можемо вирішити. Це, наприклад, от, знаєте, що мені подобається? Що в нас немає грошей доставити продукти, ті, які люди дали безкоштовно. Уявляєте? Ну це круто, це українці. Це круто, от таких українців, от за таку Україну, мені здається, в нас іде війна, от саме за таку. І я, якщо чесно, ніколи не думав, я не знаю, чи це, ну, я не хочу образити, що на Волині такі хороші люди. Ви знаєте, ми по Львову також проводимо збір по області, але він зовсім не такий, абсолютно. Тобто ми бусиками звозимо, потрошечки стараємося, нам хамлять, нас там, знаєте, фиркають. Ну, у вас зовсім інакші люди, і честь їм, і хвала. І ще раз я вам дуже вдячний. І ще хочу сказати, хто б до вас не звертався за якоюсь допомогою, вам зобов'язані, якщо ви щось даєте і даєте, звітувати. Тому, в принципі, всі, хто нас підтримують, в міру можливостей, ваше «да нам» завжди буде «да вам».
Дякуємо, пане Олександре, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, за вашу діяльність. Отож, засновник фонду "Загін небайдужих" Олександр Фінер був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо, на все добре, тримаємось.
Дякую вам за вашу роботу журналістську. Вона теж важка і небезпечна. Слава героям, слава Україні! Тримаємося, йдемо до перемоги. Я щиро в це вірю і молюсь за це.
Обов'язково переможемо. Дякуємо, пане Олександре, і нашим глядачам, хто дивиться нас у кабельній мережі. Пропонуємо коротеньке відео про діяльність фонду "Загін небайдужих". На все добре, тримаємось.